Сьогодні хочу вам розповісти про єдину в Україні статую, яка знаходиться на висоті. Статую «Висока нота» у місті Черкаси ви зможете побачити на вулиці Хрещатик. Вона знаходиться на висоті семи метрів. Висока нота було відкрито дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на честь святкування Дня музики. Назва та ідея пам'ятнику – це заклик людей взяти у своєму житті власну високу ноту. Щоб дівчина-скрипалька не впала від сильного пориву вітру, її центр ваги розміщено було в ногах. Дивлячись на скрипальку, над, яка парує у повітрі над містом Черкаси, кожна людина почує свою власну мелодію, мелодію своєї власної душі, свого власного серця. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу вам розповісти про єдину в Україні статую, яка знаходиться на висоті. Вона знаходиться у місті Черкаси і називається «Висока нота». Це дуже цікава скульптура, яка варта уваги, якщо ви раптом будете мандрувати і завітаєте у місце, місто Черкаси.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вона знаходиться на висоті семи метрів, і цей неординарний пам'ятник скульптуру «Висока нота» було відкрито дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на честь святкування Дня музики. Автором її є скульптор Олександр Лідаговський, який вже гарно прославився не тільки у місті Черкаси, але і по всій Україні. До речі, безпосередньо у Києві його рукам належать такі скульптури, як «Рівновага», «Дівчина, що приміряє хмари», «Кохання Всесвіт» та інші. Безпосередньо статую «Висока нота» у місті Черкаси ви зможете побачити на вулиці Хрещатик. Роблю наголос на вулиці Хрещатик в місті Черкаси. І вона проходить в центрі міста паралельно з головною вулицею цього міста, бульвару Шевченка. Саме над вулицею Хрещатик ви побачите у Черкасах саме цю скульптуру.
Щоб дівчина-скрипалька не впала від сильного пориву вітру, її центр ваги розміщено було в ногах. Щоб фігура не переверталась, її було закріплено за принципом ваньки-встаньки, тому навіть при сильному розхитуванні вона все рівно займає вертикальне положення. Назва та ідея пам'ятнику – це заклик людей взяти у своєму житті власну високу ноту і досягти чогось, чим би пишалися ви самі і ваші діти. Скульптор вважає, що коли кожен із нас буде прагнути взяти найвищу ноту в своєму житті, життя стане більш прекрасним. І головне, коли ви берете високу ноту в своєму житті, не забувайте дивитись довкола і поглядати на небо, дякуючи за те, що ви живете. Цікаві факти про цю статую. Трос, на якому закріплено скульптуру, тягнеться від філармонії до опорного стовпу. І цей стовп також є частиною композиції. Він виконаний у вигляді скрипкового грифу і смичка. Висота скульптури сто п'ятдесят сантиметрів, її вага сто п'ятдесят кілограмів. Образ скрипальки автор створив на основі зовнішності декількох моделей дівчат. Українки – це збірний образ української молодої, красивої, талановитої жінки. Скульптура виготовлялася у Київській області, у місті Вишневому, а потім транспортувалася до Черкас. Дивлячись на скрипальку, над, яка парує у повітрі над містом Черкаси, кожна людина почує свою власну мелодію, мелодію своєї власної душі, свого власного серця. Декілька слів про скульптора Олександра Лідаговського. Із початком російського вторгнення у тисяч-, у дві тисячі двадцять другому році Олександр разом з дружиною переїхали до Лондона. Довго перебувати за кордоном не планували, але проте все змінилося. Він вирішив і за кордоном впливати на перебіг е, е, подій, які розгортаються в його рідному Києві. Е, саме майстерня скульптора була зруйнована в перші дні повномасштабного вторгнення, коли окупанти наступали на Київ. Олександр Лідаговський продовжив свою мистецьку діяльність і став почесним членом Королівського товариства британських художників. Його роботи були представлені на міжнародних виставках, включно з Лондонським фестивалем скульптури.
Незважаючи на те, що його майстерню було зруйновано, він продовжує рухатися і створювати свої шедеври. Митець має на меті зробити вірусним меседжем у Європі свій екзистенційний проект – скульптуру «Вершники Апокаліпсісу». Її виставлятимуть у публічних просторах Великої Британії та інших країн Європи. Про свою скульптуру «Вершники Апокаліпсису» Олександр говорить наступне. Ця скульптура буде таким вірусним меседжем, який мовою пластики показуватиме історичні алгоритми подій, які зараз відбуваються з нами. Головний сенс цієї роботи в тому, що вона пов'язує події в Україні зі світовими. Спілкуючись із колегами з різних країн, я помітив, що багато людей сприймають війну в Україні як локальний конфлікт. На переконання митця, період локальних конфліктів закінчився. Те, що відбувається з Україною, відбувається з усім світом. Тож скульптура Олександра Ледаговського «Вершники Апокаліпсису» буде попередженням, що якщо світ не схаменеться, війна поширюватиметься у різних країнах світу.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
А сьогодні ми говорили з вами про скульптуру в Черкасах «Висока нота». І я бажаю кожному із вас взяти свою високу ноту, щоб дійсно пишатися тим, що ви українці, щоб відновити нашу Україну і щоб у всьому світі знали, що це не лише країна вільних людей, яке, які перемогли світове зло, а це і країна талановитих людей. Тож до зустрічі на каналі Калина.